Слава Україні! Слава Збройним силам України, слава нації, смерть Кацапській Федерації. Сьогодні 23 серпня 2024 року і сьогодні День Державного прапора України. У цей день у 1991 році український прапор вперше замайорив неподалік від цього, біля тоді ще це називалось Київська міська рада або Київміськвиконком. Це буквально в декілька сот метрах від цього місця, де зараз я, власне, перебуваю. І там, власне, вперше було піднято український прапор. Завтра День Незалежності України, і Укрпошта сьогодні презентує новий реліз марки «Усе буде UA». Що цікаво, що минулого року Національний банк України випустив монету, яка мала назву «Сміливість бути UA», там, де так само була використана англійська абревіатура UA. Ця абревіатура означає Україна. Ну і ось знов вона була використана тепер ще й Укрпоштою. Отже, повернемось до нашої марки. Усе буде UA. Сьогодні виходить ось ця марка, ось так от вона виглядає. Зараз ви бачите філателістичний бюлетень, який випустила, власне, Укрпошта до цього випуску цієї марки. Що цікаво, у 2019 році вийшла майже така сама марка, там, де так само вона була на самоклеючому папері, там, де так само було використано абрис України. Вона тоді мала іншу назву, вона тоді мала назву «Слава Україні». І отже, після 5 років можна так сказати, що Укрпошта робить ремейк або новий реліз, там, де так само використано абрис України, але на цьому полі зараз ви бачите не пшеничне поле та небо, а бачите малюнок Нікіти Тітова. Я вам хочу сказати, що це художник дуже талановитий. Він же працював з Укрпоштою, і, якщо ви пам'ятаєте, була така марка «Передова». І після виходу цієї марки «Передова» з'явилася ще й монета «Передова», яку, власне, так само малював Нікіта Тітов. Отже, це його нова робота. Монета виходить величезним накладом, 800 тисяч таких марок. Ну, нескладно підрахувати, що буде 100 тисяч таких маркованих аркушів. Минулого разу майже такої самої марки, таких марок було надруковано 100 тисяч.
Нагадаю, що вони так само виходили в маркованому аркуші. І ось сьогодні чергова марка. До цієї події Укрпошта також випустила ще конверт першого дня, а також листівку, яку ми сьогодні будемо використовувати для того, щоб робити карт-максимуми. І, власне, як усе сьогодні буде проходити на Київському головпоштамті, де буде відбуватися спецпогашення штемпелем першого дня, а також ще й на другому поштамті міста Києва, Київ-2, на Лівобережному поштамті, так само я буду сьогодні висвітлювати. Мені, власне, нічого не відомо взагалі, чи буде якісь урочистості, чи не будуть сьогодні урочистості. Ну, свято таке, вам хочу сказати, під час війни дуже важливо, День Незалежності України. Це 33-я річниця Незалежності України. Отже, що буде сьогодні відбуватися, далі буде. Отже, будь ласка, залишайтеся зі мною і не перемикайтесь. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що підписались на мій канал. Дякую вам за ваші вподобайки, а також ваші коментарі до мого відео. Отже, можете коментувати це відео. Отже, залишайтесь зі мною і не перемикайтесь. Ну ось ми вже і в будинку головпоштамту, як ви бачите, що вже вишукувала черга на спецпогашення, що радує. Так, магазин philately, один відвідувач. Отже, я спочатку куплю марки. Треба ще їх особливим чином наклеїти. Я вам покажу, як я це буду сьогодні робити. Отже, залишайтесь зі мною. Отже, друзі, за 25 хвилин 9 година ранку. Бачите, що спецпогашення вже розпочалося, власне, вчасно. Ну, я так гадаю, що, може, воно розпочалося навіть і о 8 годині. Ну, там за тими дверима ще вишукувалась черга. Ось так от у цей час, ранковий час. Ось так от виглядає головна зала або біла зала Київського головпоштамту. Бачите, що, власне, людей сьогодні небагато, але все ж таки є. Я бачу вже деяких своїх колег. Отже, друзі, я продовжу спостерігати з тим, що буде сьогодні відбуватися. Щось таке мені підказує, що ніяких урочистостей сьогодні тут не буде. Будуть, мабуть, урочистості в якомусь іншому місці, в якому я не знаю. Отже, мабуть, того репортажу з цього місця вже і не буде. Але все ж таки я прошу вас залишатися зі мною, можливо, я ще щось таке вам цікаве зможу показати. Дякую за увагу.
Так, ну що, друзі, я ж вам обіцяв показати, як, власне, виглядає ось цей маркований аркуш. Я вам хочу сказати, що маркований аркуш десь половина формату А4, або це формат А3, десь приблизно так. Дуже велика марка. Ось ви бачите, що дуже гарні поля цього разу зробив художник Нікіта Тітов. Ну, я так гадаю, що це його робота. Не тільки марка, а також і ще ці поля, тому що у 2019 році була просто мапа України або абрис України, як ви пам'ятаєте, і просто білі поля. Ну, так само марка була на самоклейці. До речі, наприклад, у Великобританії майже усі марки на самоклейці. Ну і ось, власне, так от виглядає конверт першого дня. Ну, буду намагатися сьогодні зробити так, не так, як робить Укрпошта, так, як, наприклад, мені подобається. Тому що мені подобається, наприклад, для того, щоб можна було ще побачити ці поля. Це дозволяється робити за стандартами Всесвітнього товариства філателістів, так скажемо, там, або це Федерації філателістів. Отже, маркований аркуш коштує 120 гривень. Ну, власне, це 8 марок по 15 гривень, власне, це і є 120 гривень. Це марка номіналу Ю для відправлення поштової кореспонденції масою до 50 грамів, здається, у межах України. Це не рекомендований лист, простий лист. Ну і, власне, ось конверт. Так само дуже красивий, тому що ви бачите, що тут, власне, Україна будується. І сьогодні, ну, правда, вона сьогодні вибудовується. Тобто те, що ми сьогодні захищаємо Україну, це, власне, і є будівництво нашої країни. Отже, ось такі цікаві спостереження. Ну, а я йду готуватися, власне, до спецпогашення, тому що треба ще зробити ці конверти. І, власне, після цього ми ще раз з вами зустрінемось, тоді, коли я вже зроблю відповідне спецпогашення. Отже, друзі, я закінчую свою частину на головпоштамті. Як ви бачите, що сьогодні було дуже велике поле для фантазії колекціонерів. Ось ви бачите, як, наприклад, я зробив це спецпогашення тоді, коли я використовував, крім марки, ще й поля. Ну, звісно, що філателісти хочуть зробити щось ексклюзивне, щось таке гарне, не таке, як у Укрпошти, якимось чином робити якось інакше, не так, як Укрпошта. Отже, я зробив так, і ще я зробив заготовку, власне, для другого поштамту. Ну, тут, власне, це карт максимум, тут не використовуються поля.
А те, що стосується конверту першого дня, ну, тут можна використовувати. Якщо це доречно, на мій погляд, це доречно, тому що вони мають якийсь цікавий малюнок, ну, тому я вирішив цим скористатися для того, щоб зробити такий маленький ексклюзив. Отже, спецпогашення триває. Сьогодні, на жаль, людей менш, ніж я очікував, але все ж таки є постійний філателісти, які завжди відвідують спецпогашення, вони вже тут були, є і ще й будуть. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, вас ще чекає ще трішки часу, трішки репортажу з другого головпоштамта. Друзі, продовжую репортаж з спецпогашень, які сьогодні проходять у Києві. Вони проходять сьогодні у двох місцях: це Київський головпоштамт, а також другий поштамт міста Києва. Зараз ви бачите, ну, на мій погляд, вдала перспектива, яку ви зараз бачите. Отже, сьогодні застосовуються два штемпелі першого дня, це Київ 1 та Київ 2. Якщо ви бачили, на Київ 1 було застосовано штемпель чорного кольору, то тут буде застосовано штемпель синього кольору, для того, щоб просто відрізнялось і для того, щоб у філателістів було більше матеріалу. Звісно, я сьогодні ще підготував для своїх глядачів, ті, що замовляли конверти першого дня з пересилкою поштою. З головпоштамту вони вже надіслані. Я зараз спрямую на другий поштамт для того, щоб зробити штемпелі першого дня на сувенірних конвертах першого дня, а також для того, щоб зробити пересилку відповідних конвертів для своїх глядачів, які, власне, замовляли. Отже, зараз ми підемо усередину, і я вам покажу, як, власне, буде проходити спецпогашення на другому поштамті міста Києва. Отже, друзі, ми вже перебуваємо зараз на другому поштамті. Як ви бачите, що небагато сьогодні філателістів. Як завжди, філателісти – це вже така наша традиція, тоді, коли готуються ще й клубні або приватні конверти. Ну, також ще деякі <laughs> філателісти навіть роблять ось такі речі. Ну, хоча для мене це зайве. Ось так от виглядає другий головпоштамт Києва, другий, <laughs> ну, але не другорядний. Ось. Ну і що? Зараз я зроблю відповідне спецпогашення. Як я вам казав, що сьогодні тут застосовується штемпель синього кольору. І після того, як я зроблю відповідне погашення, ми з вами ще один раз зустрінемось у цьому ролику.
Друзі, на цьому закінчується наш репортаж. Ось так от виглядає спецпогашення першого дня. Це другий штемпель, який сьогодні застосовується. І це застосовується на другому поштамті. Як ви бачите, що я зробив незвичний конверт першого дня. Не так, як робила Укрпошта, ось таким чином воно виглядає. Але, на жаль, тут фарба для штемпеля така, що вона розпливається. Як ви бачите, що вона трішки поплила, але усе ж таки це найкраще те, що взагалі можна було зробити з цим штемпелем. Отже, друзі, на цьому я закінчую наш репортаж. Я вам сьогодні показав усе, що відбувалося у Києві, і на головпоштамті, і на другому поштамті. Дякую, що дивитесь канал, дякую, що залишаєте вподобайки, коментарі до цього відео. І до наступної зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.